Друзі, вітаю всіх на каналі Грибний ліс. Давно ми з вами не зустрічалися. Я рада вас знову вітати. Сьогодні 26 квітня. Ми вибралися в лісочок. Ми колись в ньому вже з вами були. Хто спостерігає за моїм каналом, той вже зі мною тут гуляв. Гриби пішли, і в цьому році, як не дивно, вони зустрілися різні, наче не в свій час, але вони є. І маслята вже є, і шапочка вже сморчкова відійшла. Я на неї так і не поїхала. Зате є у нас ось такий грибок на цю пору. Бачите, яка краса. Він дуже хороший в сушки і його фарширують. Так, і майська. Не дивлячись на те, що це майський гриб, травневий, вибачаюсь, травневий, він росте вже в квітні. В кінці квітня були гарні дощі, зараз гарно стоїть погода. Сьогодні ми вже трішки знайшли. Зараз я вам все покажу. Поїхали. Дивіться, друзі, який гарний ряд. Вони невеличкі і йдуть по колу. За що я люблю рядовки? За те, що коли один знайшов, то вже вважається, що ти з грибами. Ось так коло продовжується. Йде, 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 йде. І десь там, десь там. Ось так. Гляньте, як вони ростуть сукупненько. Бачите, як гарно. Дуже гарно. Зараз будемо їх збирати. Ось такі ніжка. Трошки переросших пола, але вона гарна. Бачите, як їх гарно розрізнити. Аромат, друзі, є дуже похожі гриби, але тут гарний аромат, такий смачний. А так гриб такий біло, такий кремовий. Щось погано фокусується. Так, друзі. Ось така. Така гарна знахідка. Аромат уже стоїть, уже неймовірний, друзі. Наші сморчки. Дуже теж ароматний гриб.
Хто там мені пише, що гриби не можна виривати, зрізати. Друзі, немає різниці, як ви його заберете з землі. Взагалі, як на мене, і вважається правильно, це краще вирвати гриб, щоб він там, ніжка та не загнивалася, не залишалася в землі. Вона все одно нічого не дає. Грибнички вона, бачите, кожний рік родить. Друзі, дивіться, знайшла знов те дерево, на якому росте трутовик чешуйчастий. Він кожний рік тут росте, вже дерево. Бачите, вже дерево розвалилося, старе, старе, старе дерево, яке розпалося з часом. А трутовичок все ж тут. Такий. Гляньте, яка знахідка. Гляньте, який сморчище. Ну, краса. Аромат грибний такий прям, ну, клас. Вони гарні в мариновці. Вони у великій кількості мені якось ніколи не попадаються. Дуже такий грибок. Попробуй, називається, знайти. Зараз я вам покажу ще один. Один гігант. Ось гляньте який. Гляньте який. Великий. Бачите. Так це ще ж не все. Ще ось є. Тільки як туди добратися? Ось бачите? Ось ще два. Ось така сьогодні чудова знахідка. Кому відео сподобалося, ставте вподобайку, підтримуйте український контент. Так, друзі, знову ми знайшли рядовку травневу.
Ось так вона росте цілими-цілими кругами. Ось такі гарні ароматні грибочки. Судячи з коментарів, дехто їх боїться збирати. Ну, треба просто, щоб вам показав хтось, той, що знає це на цих грибах, тому що, я ж кажу, є отруйні гриби, але в них ніжка тонша. Бачите, пластинка. Бачите, які пластинки. Так що, друзі, зараз будемо збирати. Такий дуже великий ряд іде. Дуже-дуже великий. Ой, а ось що робиться. Що робиться тут? Боже мій. То тут це не все. Дивіться, друзі. Вон йдуть туди. І он там. Зараз я вам все ближче покажу. Ось круг іде ось так. Ось так. Але рядом біля другого дерева він іде ось так. Бачите? Так що отакими кругами. А ось ще третій круг. Ось так іде. Бачите? Якщо вони під листям, вони мають отаке забарвлення. Темніше. Як бачите, тут ольха. Під ольхою. Так, друзі. Зараз ось круг. Такий шикарний, маленький, не дуже гарні. Такі маленькі в мариновці, я їх не перерізаю, так і відварюю їх 20 хвилин. Спочатку в одній воді, а в маринаді, потім знову 20 хвилин в маринаді. Маринад універсальний. Друзі, у мене один маринад на всі гриби. Кожної хазяйки, господині він свій, так що я вам рецепт давати не буду, тому що одним подобається, другим ні. Це на смак. Кожного свій смак. Хтось любить кисліше, хтось любить солоніше, хтось любить солодше. Ось так.
Так що, друзі, рядовка травнева вже росте повним ходом. Завжди чекали ми 10 десь травня, щоб її знайти. А в цьому році вона в кінці квітня. Ось така краса. Знайшла ще один ряд. Колись я вам показувала в одному відео. Вони отаким кружком біля цього дерева росли. Дивіться, вони розрослися вже більше. Зараз я вам покажу. Вони ще такі дрібненькі, але вони вже хороші. Тому що пізніше, якщо їх залишити, муха на них нападе і, так сказати, і вони будуть червиві. Бачите, може вам не дуже видно. Ось так. І ось під листям, біля квітів. Ось такі. Як бачите, тут дуб, ольха, ось такі дерева. Зараз я вам покажу шостий, ще більший ряд. Ось так. А ну, дивіться. Ось я вам покажу пальцем так. Ось так. Дивіться.
Ось такі вони гарненькі, дуже гарненькі. Ось так, друзі, вже почався й дощик невеличкий. А я сижу і збираю гриби. А їх тьма. Ой, краса.
Дивіться, є такі більш білі, ну, кремові, а є такі ось з таким відтіночком. Все залежить від того, як сонце на них потрапляє. І є ще темніші, коли на них листя лежить. А так, такий гарний гриб. Ось такий він гарний, дуже смачний. Ось так. Отаке відео у нас сьогодні вийшло. Всім дякую, що ви пройшлися, прогулялися зі мною. Такий у нас сьогодні гарний улов. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ставте вподобайку. Підтримуйте український контент. І бажаю вам всього найкращого, перемоги і всього самого-самого кращого. До нових зустрічей! З вами був Грибний ліс.